Мені пригадується, Зоя Романівна, що в Кривині, у церкві, ви співали пісню «Крок віри в Божественні двері». І саме ця пісня послужила назвою для цього кліпу, який складається із двох дисків. І пригадую, як дуже високо гарні слова такі казав сам єпіскоп Шепетівсько-Славутський Володимир щодо цієї пісні. І ви знаєте, я дивилася на людей, вони були настільки вражені, в очах сльози були. І
Так, я тоді співала перед розп'яттям Ісуса Христа, і моя душа трепетала, а з очей текли сльози, і я відчувала серцем, що і прихожани теж плачуть. Тож, знаєте, Марія Олександрівна, це йшло очищення душі. Кажуть, доля народжується разом з людиною. Але доля є карта нашого майбутнього. І всі ми в своєму житті шукаємо основну дорогу. Блудимо, спотикаємося по стежинках, спотикаємося об камінь зла життєвий, але шукаємо ту основну дорогу, дорогу до істини. Тож, яка ж дорога до істини? А дорога до істини – це дорога до Бога, до храму Божого. Бо тільки в ньому ми можемо знайти самозаспокоєння, очищення душі. Я скажу слова із Євангелії. Там, де скарби ваші, там і серця ваші. А серце то є коріння сутності людської. Знаєте, в житті ми всі люди старшаємо спочатку, молоді роки, набираємося розуму, а потім старіємо і тілесно ми вже слабіємо, але в душі ми відроджуємося. І якимсь невидимим зором ми починаємо бачити те, чого ми не бачили раніше. І починаємо розуміти, що те, що ми бачимо, то те є тимчасове, а те, що ми не бачимо, то є вічне. Отож нам завжди треба стояти на сторожі біля дверей свого серця, щоб не впустити гріх, який може змією прослизнути у все єство і зруйнувати його.
Нехай же ж в покаяннім каноні воскресне наша Україна. Отож, крок віри в божественні двері.
Зоя Стрихарчук. Вона виконає авторську пісню "Крок віри".
О Боже мій милий, чи чуєш, як линуть людські голосіння на грішній землі, як плачуть убогі, нещасні в гонінні, біжать покаянні, спіткаючись тьмі, шукаючи стежку, гукаючи долю в шаленому вирі людського буття, де їх затягає спокуса в неволю, гріховне падіння, облуда й брехня. Господи безсмертний, зло з душ прожени, в гріхах не дай вмерти, двері відчини. Всіх пусти у серце, всіх зігрій теплом, святого джереліця напої добром. Он немічний старець милостиню просить, бо жорстокі діти хліба не дають. Он плаче під тином, сиротинка боса, а змілілі душі обминуть пройдуть. Пригорніть малого, подайте старому, з добром на долонях до людей спішіть. Женіть безнадію і душевну втому, у величі віри до Бога ідіть. У дверях спасіння Всевишній стоїть, У своїм прозрінні голови схиліть. Славімо Ісуса, молитві святій, відбілені душі воскреснуть в Христі. Довірся Ісусу в молитві святій, відбілені душі воскреснуть в Христі.
Скажіть, будь ласка, а яка була мета створення ось такого духовного чудового диска, альбома?
Основною моєю метою було нести духовну радість у серця людей, щоб люди більше любили одне одного, розуміли і цінили, що для них зробив Бог. І що, хто, і хто не може цього зрозуміти, дійти розумом до цього, то бодай би, щоб відчував всередині себе, що він є грішний. А гріхи треба спокутувати. І спокутувати їх треба з молитвою в серці. Тож ще моєю такою задачею, самою основною для моїх пісень, я дуже хотіла і хочу, щоб мої пісні будили спляче людство і повертали їх до Христа.
Я знаю, Зоя Романівна, що у цій збірочці «Обереги рідної землі» є ваших до півсотні пісень, і, і духовні, і ліричні, задушевні. І крім пісень на ваші слова і мелодію, ви ще й складали мелодію на слова інших авторів. І в тому числі є тут така пісня, її автор, автор слів Віра Олександрівна Мальчук, заслужений журналіст України, а пісня, а наз, вірш називався «Душа поета», став завдяки вам піснею. І Наприклад, для мене ця пісня дорога. Мабуть, як і вам, так, чи ні?
Так, так. Знаєте, коли я прочитала спершу цей вірш Віри Олександрівни, я вирішила написати мелодію до цієї, до цього вірша. Я відчувала кожною клітинкою все те, що переживала Віра Олександрівна, коли писала його. Тож і в мене, відповідно, вийшла така мелодія. Це пісня-спектакль. У ній і біль душі, і щем серця, і радість, і крик душі. Я з нею саме вперше вийшла на сцену після своєї біди, коли довго лежала прикутою, і співала я її під фонограму з ангелочками, дітками із садочка «Дюймовочка». Але сьогодні мені хочеться, Марія Олександрівна, запит... заспівати, заспівати її акапельно, так як ми не раз співали її у школах,
Ну що ж, з радістю заспіває.
в містах. Так, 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 добре. Тоді давайте ми її заспіваємо. Душа поета. О, Мати Божа, матір матерів, пригорни до серця всіх дочок і синів, і осіяй їх душі світлом золотим. Прийми ти наш сердечний спів. Всемилостивая моя, пречиста діво, за що сподобилася я такого дива? Троянди з неба шлеш мені, либонь за дему. Негідна квітів я твоїх, живу богемено. Ти все цариця душ людських, їх голосіння. Ти, мати Божа дум тяжких, душі прозріння. Тобі співати хочу я, царице щастя, за сльози виплакані всі, святе причастя. У безладі душа моя, свята і грішна, писала вірші, щоб земля з-під ніг не вийшла, щоб не горіти у вогні чужого болю. Я кожне слово на зорі свячу любов'ю. Ти все цариця душ людських і голосіння.
Ти мати Божа дум тяжких, душі прозріння, тобі співати хочу я, царице щастя, за сльози виплакані всі, святе причастя. У небо помисли свої, що мить звіряю, живу, як всі, і мук земних не обминаю. Тут легко можна впасти в блуд, пекельну муку, але звільнитися від пут так хочуть руки. Ти все цариця душ людських, їх голосіння, ти мати Божа дум тяжких, душі прозріння, тобі співати хочу я, царице щастя, за сльози виплакані всі, святе причастя. Душа бажає осягти дорогу в небо, пройти випробування всі шляхом до тебе. Владичице свята моя і найсвітліша, тобі подяку скласти я так хочу в віршах. Ти все цариця душ людських і голосіння, ти мати Божа дум тяжких, душі прозріння, тобі співати хочу я, царице щастя, за сльози виплакані всі, святе причастя, за сльози виплакані всі, святе причастя, святе причастя.